Пропоную виконати самостійну роботу. Так чи ні? Я запропоную вам 12 тверджень. Якщо вони відповідають дійсності, є реальними фактами, ви відповідаєте так. Якщо ж ви помітите неточність або неправдивість інформації, відповідаєте ні. Усі ці твердження стосуються поезії Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». На кожне твердження відводиться 10 секунд. За цей час ви маєте дати відповідь так чи ні. Наприклад, «Лебеді материнства» за жанром – це колискова. Це твердження правдиве. Відповідаємо так. Наприклад, поезію Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина» написано у 1982 році. Це неправдиве твердження. Поезію насправді було написано у 1962 році. Отже, ви відповідаєте «ні». Одразу по завершенні роботи не забудьте надіслати свої відповіді вашому вчителю у визначений ним спосіб. Успіхів!
Запрошую підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступний відеоурок.